Віктор Йосипович важко підбирає кожне слово, адже на війні він втратив онука – 29-річного Владислава Лебідя, армійця зі складу 18-ї Слов'янської бригади Нацгвардії. Містянин з перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Сил оборони країни зі зброєю в руках. Був на найгарячіших напрямках. Наступного року планував побратись із коханою законним шлюбом, але 26 листопада його не стало після ворожої атаки. В цивільному житті Владислав закінчив гімназію номер 19, потім навчався в Києві в коледжі, опісля відслужив строкову службу та працював в сфері торгівлі.
Був дуже хорошою, чемною людиною, порядочний, як кажуть, школа, армія,
Технікум. Технікум.
технікум. Потом после армии работа в магазине «Сельпо». И прийшла війна, пішов з першого дня, з першого дня за оборону України.
Призвали.
Владислав був єдиним сином у матері. Жінка розбита від раптового горя. Провели в останню путь криворіжця-нацгвардійця в храмі ікони Божої Матері всіх скорботних радість на Ластівці в Довгинцівському районі.
Надіємося і просимо, щоб Господь і Святий Миколай, день якого ми сьогодні святкуємо, благословив нам це закінчення страшне війни, нашої перемоги справедливим миром. І хай Бог укріпить нас на це і дасть нам сил пройти цей шлях непростий. І молимося за тих людей, яких вже немає біля нас. Бо, як нам пише Святе Письмо, що Бога мертвих немає, Бога ми всі з вами живі. А вони туди пішли, виконали найбільшу заповідь любові, захистивши ближніх, рідних і друзів своїх, і народ свій. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне. Хай Бог благословить воїну Владиславу во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Українське воїнство – воїни світла, протистоять темній навалі російської орди. І тому, як світло завжди перемагає темряву, так і наші захисники обов'язково встоять та розіб'ють всі потуги ворога щодо агресії проти нашої держави.
Коли ворог прийшов на нашу Богом дану землю, його бажання, і сьогодні вночі ми це бачили, це зробити у нас на нашій землі темряву. І ось коли ми з вами закінчили молитись, побачили, що світло було вімкнено. Ніхто його просто так не вмикав. Так само і наші воїни. Наші воїни – це світло. Світлом нашої держави є наші воїни. І їхнє світло не вимикається, коли ми їхні тіла хоронимо в землю.
Своє останнє місце спочинку воїн Владислав Лебідь знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять та безмежна шана безсмертному подвигу захисника рідної землі. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.